Дні винної культури Vinnytsia Wine Days об'єднують професіоналів галузі та поціновувачів вина у подорожі світом виноробства впродовж 25-28 травня. Про захід розповіли в рамках пресконференції, присвяченій Вінницьким винним дням. За словами організаторів, захід стане майданчиком для обміну досвідом між представниками галузі виноробства, гостинності та туризму. Професійний дегустаційний конкурс, конференції та презентації, туристичні активності, кінопоказ та виставка кращих виробників українських вин «Виробництво нескорених. Вінниця. Винний день» покликані єднати, навчати та дивувати розмаїттям українських вин.
Через гастрономію теж можна показувати, наскільки автентична культура України, наскільки вона чудова, наскільки вона прекрасна, і нам потрібно це достукуватися. Вінниця має потенціал проводити такі винні дні не одноразово, а на постійній основі. Ми вже підтвердили те, що можемо багато. Ми показали, що наш регіон багатий на культуру. Нам потрібно розвивати це.
Це буде поштовх до постійного наших винних днів кожен рік. І ми хочемо навчити вінничан пити вино. Перестати пити горілку, а пити вино. Поміняти своє відношення до таких напоїв, які, ну, вони притаманні більше, так сказати, там, французам, італійцям, але ми навчимося, ми їх переп'ємо 100%.